Друзі, всім привіт! Вечірній закуп понеділка. Не так, щоб дуже планувала, але вдома зовсім немає фруктів. А, та і моркву <laughs> з'їли всі мої зайчики, тому заїхала купити щось смачненького. На завтра зранку точно буде. А, витратила двадцять вісім євро, що саме придбала, зараз покажу і розповім. Отже, яйця. Побачила, що на них знижка тридцять відсотків. Не знаю точно, як воно мало бути. Одразу не бачу, знижка так не пишеться тут окремо. Сподіваюсь, вони її врахували. Євро сорок дев'ять, потім перевірю. Ну, це вже завтра на сніданок якраз буде двадцять шосте число тут стоїть. Можна буде приготувати. Що таке шість яєць на нашу велику компанію. Сік коштує дев'яносто п'ять центів, літр. Взяла два літри буквально зараз на вечерю, до вечері. Всім е, морозиво. Гарна ціна, вісім конусів, таких коштує всього євро дев'яносто дев'ять. Це така там пропозиція була, тож я взяла дві упаковки. Виходить п'ятнадцять штук, так, щоб всім, всім по три вистачило і одне морозивко навіть татові, так? <laughs> Якщо правильно порахувати. Ну, думаю, вони поділяться, розберуться. Вже раніше купувала ваніль полуниця з таким смаком морозиво. А далі ось такий я взяла ось таку шинку, тут чотири всього шматочки, такі траншеї з курки, з меншою кількістю солі написано. Це до бутербродів, сендвічів у нас є тостовий хліб для цього, тож буде. Ну і взяла, звернула увагу, що є ось така знижка. Повна ціна була євро вісімдесят дев'ять, а зі знижкою п'ятдесят сім центів вийшло євро тридцять два за ось ці, тут сто шістдесят грамів такої шинки. Далі сир тертий, немає вдома, щось теж до гарячих бутербродів треба, ну, з тою ж самою шинкою. І взагалі завжди дуже зручно, коли вдома в холодильнику є такий сир, бо до багатьох страв його можна додавати. Написано тертий і плавиться добре, ементаль. Тут його п'ятсот грамів і коштує він три дев'яносто дев'ять. Гарна ціна, насправді гарне придбання. Далі в нас, власне, фрукти, за якими я поїхала. Коштує кілограм два п'ятдесят дев'ять, персики, вони м'якенькі, не, ну, тобто в гарному вони вигляді і ще й трошечки м'якенькі. Думаю, мають бути дуже соковитими і смачними. Взяла всього два кілограми на п'ять вісімнадцять. Теж сьогодні нам на вечір. Моркву взяла, бо з'їла попередній кілограм дуже швидко.
І євро тридцять дев'ять коштує, непогана ціна, непогана морква, тож щоб було. У нас ось такий продається зараз білий виноград в, в ALDI. Тут кіло двісті тридцять вісім грамів, ціна два сімдесят дев'ять за кілограм, тож три сорок п'ять за цей виноград заплатила. Ой, на нашу компанію це, звичайно, не так багато, але всім потроху вийде. І взяла ще помідори, скористалася тою можливістю, що продовжується акційна пропозиція. Євро сорок дев'ять коштує кілограм. Тут, власне, два чотириста, вже кілька я зразу <laughs> дала до столу, тож тут десь на пів кіло менше їх на вигляд, але помідори класні, дуже ароматні. Лія вчора їла кілька штук і казала, що це їй замість десерту дуже-дуже їй смакує. Тож попросила купувати ще. І е, я придбала ще ось такі бисквіти. Зараз подивлюся, де я їх пропустила. Ага, ось. Євро дев'ятнадцять коштують вони. Тут з шоколадною начинкою, тож в якості смаколика. Цукерок такого нічого не купувала. Тут десять упаковок, десять таких бисквітів по двадцять вісім грамів кожна. Ну, ми вже раніше купували. Невелика ціна, але цілком смачне і приємне. Діткам з молоком, наприклад, або з чаєм буде смачно, а взагалі треба самі щось знайти час і сили. Можливо, завтра раніше встану, щоб щось, якусь випічку приготувати. Власне, в суботу готувала велику кількість млинців, ну, але протягом дня і там трошки на наступний день залишилося, так з'їли. Скучили за млинцями, тож треба виправлятися. Ось такі закупи, всього двадцять вісім євро витратила, ну, достатньо. Достатня сума, але ж і буде всім смакувати. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Залишайтесь на каналі, анонсую, що будуть в мене закупи з, з Аліекспресу. Дещо довелося придбати, захотілося, був такий в мене шопінг, детальніше розповім в наступних відео. А поки що дякую за увагу. Побачимось, бережіть себе, бувайте.